Короче, ребят, всім привіт. Сьогодні ми йдемо до мого брата на велике поле, короче. Ну, це першу школу, короче. Ну, не до мого брата, просто у мене є брат, а у його другого день народження. Тому ми йдемо просто так, щоб вам поснімати відео. Там в мене подружка, короче. Надіюсь, ви бачите її. Все. Отак, короче. Я вам, кстати, тоже буду снимать дуже багато відео. Ну, ми сейчас в арке, короче. Моя подружка там снимает. Я просто удалила це видео нечаянно. Я снимала, поэтому я вам скоро буду снимать друге відео. Да. І йдіть дуже класні, короче, ролики, бо ми йдемо біля булочної, а там дуже класні, красиві, ну, я вам фотки поскидаю, короче, я вам відео там ждіть, короче. І я вам ще в арки деякі відео, короче, засниму. Я сейчас просто на вулиці. Як ви бачите, короче, ми тут, ну, з моєю подружкою. Ну там опять знімає якісь відоси. А я хожу вам розказую теж тут. Так що ви не думаєте, що я вам не снимаю видео. Я вам скоро, кстати, ребят, тоже сниму видео, поэтому ждите следующее видео.